Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про себе і про чоловіка. Чим же закінчиться ваше з ним кохання? Подивіться, мовчання і кохання, проживання під одним дахом, четвірка жезлів. Енергія в цих відносинах, брак, у когось навіть буде якесь міроприємство стосовно цього. Так, карти, гляньте, показують, колісниця. Ви таки рушите вперед з цим чоловіком. Зараз подивимось більш докладніше. Феєчки, я вас дуже люблю за те, що заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання, через те, що я завжди за те, щоб ви змінювали своє життя. І мої амулети знають, як це зробити. Так, тут зараз хтось з вас стикнувся з якимись певними моментами, при яких потрібно діяти по-іншому. Тобто, дивіться, людина ходила на ногах, і нам це звично, а тепер вона вчиться ходити на ходулях. А про кого це? Як вам мій новий комплект? Напишіть. Про кого це? Це стосовно десятки пентаклів. Я зрозуміла, інформація пішла з потоку. Чоловік цей хоче з вами стабільні надійні відносини, хоче брак, але розуміє, що для цього йому треба вирішити певні проблеми і взагалі почати діяти по-новому. Щось нове вивчити в цьому житті стосовно того, ну, правильно, а як дати жінці стабільне надійне життя? Якщо ти дієш і це не дає результат, значить треба що поміняти? Дії. Давайте ще. Ох, хустіці, справедливість. Все буде по справедливості. Ви знаєте, тут по справедливості це коли відносини закріплені у РАЦСі. Король Пентаклів, яка я щаслива! Це він йде до вас і каже, дивіться, у когось це ваш чоловік, з яким ви були вже в відносинах, але у вас були перепони щодо стабільності і надійності. У когось він каже, я стабільний, я надійний, я вмію заробляти гроші, я йду до тебе як чоловік, який все це тобі дасть. Дев'ятка чаш. Дівчата, тут вам кажуть, що дуже скоро очікуйте, дуже скоро він проявиться у вас неочікувано, 8, 18, 28 і ну, кохання до вас полихає таким моментом, що він захоче примирення. Так, все, смерть того, що було раніше.